Давайте поговоримо про книги в м'якій обкладинці. Я завжди була людиною, яка хейтила книги в м'якій обкладинці. Бо як же приємно тримати книгу твердій обкладинці, з суперобкладинкою, з золотим чи срібним тисненням, ілюстраціями всередині, ілюстрованим зрізом, з усіма цими додатковими плюшками, які додають нам видавництва. Все, що тільки можливо вигадати, мені все потрібно в книзі, тому що тоді я нею захоплююся, тоді вона для мене як витвір мистецтва. Але нещодавно я зрозуміла, що якщо, наприклад, фентезі я можу читати тиждень, можу читати два, можу читати місяць, і я буду насолоджуватися цією книгою. Але коли я читаю сучасні романи, то я можу прочитати цю історію за декілька днів, тому що вони легко читаються і вони не затримуються в твоїй голові надовго. Це як такий посередній серіал, який ти переглянув і забув. І в цьому випадку я б не дала перевагу м'якій обкладинці. У минулому році КСД перевидали четверте крило м'якій обкладинці, і це зробило книгу набагато доступнішою. А цього року Artbooks порадував нас перевиданням відомих романів в м'якій обкладинці. І насправді я дуже рада, що вони це зробили, тому що зараз ці книги можна придбати за дуже низькою ціною. Середня ціна на книгу в м'якій обкладинці – це 250 гривень. І давайте переглянемо, які ж книги вони перевидали. Напевно, найвідоміші це книги від Емілі Генрі, Книга Люби, Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці та Пляжне чтиво. Також книги від Тейлор Дженкінс Ріс, Сім чоловіків Евелін Гюго та Світанок у Малібу, книги від Сари Пірс, Санаторій та Ретрит та ще декілька нон-фікшн книг. Мені здається, що це дуже хороша ініціатива, тому що саме такі легкі романи і детективи я би купляла в м'якій обкладинці, тому що їх зручно брати з собою кудись в подорож, або просто якщо вам не хочеться витрачати гроші на книги і ви не плануєте збирати серію, а просто хочете прочитати її за один день. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про м'які обкладинки. А я вам дякую за увагу і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!